Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні тернополяни! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про ранні викидні. Мабуть, найважливіший період в житті кожної жінки – це є вагітність та народження дитини. Проте на, на шляху вагітності жінку постійно підстерігають певні небезпеки. І найнебезпечніший період вагітності – це є термін до дванадцяти тижнів вагітності. Отже, давайте з вами розглянемо основні причини, котрі призводять до ранніх викиднів. Перше – це генетичні порушення в організмі жінки. Це так звані мутації, котрі виникають внаслідок радіації, внаслідок вірусів тощо. Гормональні дисфункції в організмі жінки. Це порушення в роботі щитовидної залози, наднирників, яєчників. Наступний фактор, котрий впливає, це інфекційні захворювання. Такі захворювання, як гонокок, урогенітальні – це уреаплазма, мікоплазма, хламідії, трихомонади, торч-інфекції, такі як краснуха, такі як цитомегаловірус тощо, герпесвірусні захворювання. Вірусні інфекції, такі як грип, ангіна, можуть призводити до викиднів на ранніх термінах вагітності. Наступне – аутоімунні процеси. Це так званий резус-конфлікт, психологічні стреси, психологічні навантаження. Особливо важливо на ранніх термінах вагітності жінці перебувати у спокійному стані, не зважати на погодні умови, не зважати на фактори, котрі можуть спричинити певні зрушення в емоційному стані. Наступний фактор – це перевантаження організму, так зване фізичне перевантаження, тобто підні-, піднімання важких вантажів. Це, можливо, навіть і статеві акти, це недбалість до власного організму. Також неправильний спосіб життя, прийом ліків та трав. Надзвичайно важливо звернути увагу на те, що вагітні жінки вважають за необхідне робити настій різних трав та їх споживати під час вагітності, такі як настій петрушки, кропиви та інших трав. Надзвичайно на даному етапі варто звернути увагу, що на ранньому етапі вагітності до дванадцяти тижнів прийом цих трав, заварювання цих трав, прийом різних стероїдів, різних заспокійливих засобів, антибіотиків тощо є забороненими. І однією з найнебезпечніших причин, котра може призвести до ранніх викиднів, це є раніше проведені аборти. Варто зауважити, що е, задля уникнення ризику ранніх викиднів надзвичайно важливо це перебувати на медичному огляді вашого лікаря. Це вчасно проходити лабораторні обстеження. Наша лабораторія пропонує ряд обстежень для діагностики Ранніх викиднів, такі як е, пренатальні скринінги. Е, також наша лабораторія пропонує унікальні аналізи, котрі допомагають е, продіагностувати вади розвитку плоду на ранніх етапах, е, ранні причини ранніх викиднів, такі як ПАП, такі як Х Г, е, альфа-фетопротеїн. Також важливо проходити жіночому організму під час вагітності це дослідження на інфекційні захворювання. Це контролювати стан гормонів щитовидної залози, яєчників, наднирників. Надзвичайно важливо проходити діагностику торч-інфекцій, урогенітальних інфекцій, діагностики гепатитів. Саме наша лабораторія є унікальною тим, що ми проводимо всі діагностики розвитку як плоду, так і жіночого організму та здійснюємо всі дослідження протягом одного дня. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.